Що ви робили цього літа, що я робив цього літа, зараз буде в короткому відео від сто першої окремої бригади, від моїх побратимів. Це мій підрозділ, в якому я з першого дня повномасштабки. Я Орловський Віктор, ветеран війни, бойовий медик.
Всім бажаємо здоров'я.
Послухайте.
Шоста рота охорони другого бата сто першої бригади. Е, Виражає від всього серця свою подяку фонду «Позивний Орел» Е, і всім, хто через цей фонд долучився до збору на оцього жужика.
Друзі, всіх прошу про поширення. Ви зараз можете листати далі, ви зараз можете жити життя, але, будь ласка, лайк, репост, коментар, обране і долучіться донатом до наступного збору. Реквізити є в профілі або реквізити є в гуглі, якщо ви напишете позивний Орел на офіційному сайті. Е, наступний наш збір – це чотири прилади, чуйка три нуль, детектори дронів з перехопленням відеосигналу. Це вкрай потрібно, це вкрай необхідно. Долучайтесь, війна триває.